Застосування. І так, переходимо. Значить, проблемне питання на сьогодні. Спішив. Що спільного між цими пристроями? Дивимось, є шкільний дзвоник. Пам'ятаєте його, так, як він торохтів, <clears throat> що всі чули і на вулиці, і в приміщенні. Далі йде електродвигун. Він допомагає, ну, запускати якісь пристрої, такі як, наприклад, компресор працює з електродвигуном, насос водяний може працювати. В холодильнику може бути електродвигун, привід цієї пральної машини теж там електродвигун є. Ну і електротранспорт, звісно, електросамокати, електромопеди, там і електроавтомобілі, там скрізь також є електродвигун. Далі в нас іде підіймальний кран. От на свалки, так, на звалищі використовують такі от пристрої, які можуть притягувати до цієї стріли металеві предмети. Тобто предмети притягуються і переміщуються. Ніяких гачків, там, крючків немає, воно просто як липне, так, до цього металевого диску здорового. Так, і щось є спільне між цими трьома елементами, так, пристроями. Наша задача сьогодні на уроці розібратися, що їх оці пристрої об'єднує.
Установка складається з котушки,
Подивимося коротеньке відео. Так, я трошки заховаю це, щоб не заважало, і повертаємося. Так.
Установка складається з котушки, яка послідовно з'єднана з амперметром та підключена до джерела струму. Для оцінки магнітної дії котушки зі струмом скористаємося залізним циліндром, який підвісимо на динамометр. Відмітимо початкові покази динамометра. Циліндр може вільно входити всередину котушки. Увімкнемо джерело та почнемо змінювати силу струму в колі. При цьому відмітимо зміну положення циліндра та покази динамометра. Добре видно, що притягування циліндра котушкою залежить від сили струму в ній.
Тобто ми бачимо, що оця котушка, вона втягувала в себе циліндр, який був підвішений на пружинки, так, на динамометрі. Дуже цікавий дослід. І так, магнітна дія в котушці посилюється у разі збільшення сили струму. Оцю залежність треба нам запам'ятати і знати її. Отже, чим більша сила струму, тим, хто у нас там проситься, ще прийшли люди, тим більше воно притягується, сила притяжіння там буде більше. У разі збільшення числа витків також збільшується у нас сила струму і також буде збільшуватися сила притягування. Так. Питання тепер, чи можливо ще якось посилити магнітну дію котушки зі струмом? Отаке от питання. Як ви думаєте, можна чи не можна?
Збільшення котушки.
Що, Матвій?
Збільшити котушку саму.
Так, збільшити котушку. І що ми там збільшимо? Ми збільшимо розмір, по-перше, по-друге, ми додамо кількість витків. Так, чим більше буде витків, тим, звісно ж, буде більша сила струму, тому що провід буде длінший, і, відповідно, ми збільшимо магнітну дію. Молодець.
В досліді використовується котушка, всередину якої можна
Наступне відео. Секундочку.
помістити осердя, виготовлене із феромагнітного матеріалу. Котушка з'єднана з амперметром та підключена до джерела струму. Про величину магнітного поля котушки будемо робити висновки завдяки поворотам магнітної стрілки, яка в даний момент напрямлена вздовж магнітного меридіану Землі. Увімкнемо джерело. Помітимо, що під дією магнітного поля котушки стрілка повернулася на деякий кут. Сила струму в установці дорівнює 2 амперам і у всьому досліді змінюватись не буде. Якщо в котушку помістити осердя, то кут повороту стрілки стане ще більшим. Тепер її напрямок майже співпадає з віссю котушки. Якщо осердя вийняти, то кут повороту стрілки зменшується. Добре видно, що кут повороту магнітної стрілки залежить від наявності в котушці осердя. Якщо осердя вийняти, а джерело струму вимкнути, то стрілка займе своє початкове положення.
Отже, на цьому досліді ми побачили, що оця штука, оцей стержень залізний, він значно підсилив дію магнітного поля. Тобто ви пам'ятаєте з попереднього уроку, що є такі матеріали, які називаються феромагнетики, які збільшують в десятки або навіть сотні разів дію магнітного поля, що, в принципі, в нас тут і відбулося. Як тільки осердя вставили в котушку, у нас получився електромагніт, який значною силою притягнув цю магнітну стрілку. Тобто, поки не було осердя, стрілка ще там, ну так, ну, трошки поверталася з якимось таким з неохотою. Як тільки вставили стержень, то сила наочно збільшилася в рази. Так, магнітна дія в котушці посилюється в разі введення в її середину феромагнітного осердя. Тобто, як тільки ми ввели осердя, зразу у нас, ну, получається той же самий магніт, але зроблений з електричних пристроїв, тобто з котушки та металевого феромагнітного осердя всередині. Питання таке, чи збільшиться магнітна дія котушки, якщо використати осердя, виготовлене з міді або алюмінію? Як ви думаєте? Мідь і алюміній – це феромагнітні речовини чи ні?
Хто може сказати?
Ні, не збільшиться.
Не збільшиться, звісно, тому що вони не феромагнітні. Так, молодці, пам'ятаєте, це ми на тому році проходили з вами. Електромагніт, визначення, чи правило точніше, так, поспішив.
Одна з
Це котушка з уведеним у середину осердям із феромагнітного матеріалу. Кожен електромагніт складається з наступних компонентів. Подивіться, будь ласка, є в нас основа, називається вона каркас, діелектрик. Тобто та штука, яка не проводить електричний струм. Може бути пластмаса або схожі якісь елементи. Далі йде каркас. Тоже, так, каркас я вже говорив, обмотка, так, поверх оцієї трубки на каркасі намотана дротина якась, ну, провід, який заізольований. Він має бути обов'язково ізольований, тобто в резині там, чи в якійсь такій речовині, яка не проводить електричний струм. Це одна із головних умов. Чому нам необхідна тут ізоляція між цими проводами? Та тому що вони будуть контактувати, і потім що напрямок струму у нас буде, ну, хто знає який. А так, коли вони ізольовані, ми просто концентруємо ці кільця і створюємо що? Те саме, що є в магніту, колові струми, так, які мають певний напрямок. Якщо ізоляції не буде, або якщо ізоляція там десь прогорить, чи проріжеться, чи проб'ється, то в нас буде коротке замикання. І електромагніт у нас, на жаль, не вийде, працювати не буде такий пристрій. Далі зверху йдуть дві клеми, тобто це клеми, це кінці оцього дроту, куди можна під'єднати ще щось, так, джерело електричного струму, наприклад, або якісь інші компоненти електричного кола, та обов'язково має бути осердя, так, феромагнітне осердя, чи заліза, чи з подібних якихось таких от елементів.
Одна з конструкцій електромагніту містить дві котушки, які закріплені на осерді. За допомогою ключа котушки можуть підключатися до джерела струму. Замкнемо електричне коло. Котушки з'єднані так, що їхні магнітні поля накладаються, підсилюючи один одного. Замкнемо осердя якорем. Магнітне поле міцно притягує всі частини осердя.
Можна?
Такий електромагніт може підіймати та втримувати значний вантаж.
Вітя, в мене урок, не можу.
Отже, ми побачили з вами дію електромагніта. Так? Тобто це пристрій, який працює на електричному струмі і притягує до себе магнітні і немагнітні залізні тіла. Так, це називається у нас підковоподібний електромагніт. Магнітна дія значно в нього посилюється, коли ми його під'єднуємо. Так, далі. Де застосовуються електромагніти? Подивіться, будь ласка. Значить, електромагніти ми використовуємо майже скрізь. В будь-яких пристроях, які використовують електродвигун. Це може бути там бритва, електробритва, де є рухома частина, яка має постійно рухатись. Це може бути якийсь інструмент домашній, електродрелі, там, болгарки, шліфмашинки ті ж самі, перфоратори, насоси, навіть і в іграшках використовуються, тобто на керуванню, так, у цьому дистанційному машинки. Дрони, які літають, на кожній лопасті є електродвигун, так, який обертає лопасті і так далі. Всі пристрої використовують, в принципі, для того, щоб щось рухати, електродвигуни, електромагніти. Так, йдемо далі. Подивіться на це відео.
Електромагніти використовують для того, щоб переносити важкі залізні болванки та металобрухт. Для цього не потрібні ніякі гаки. Даний електромагнітний підіймальний кран управляється за допомогою важелів правою та лівою рукою. Кнопкою на правому важелі ми включаємо електромагніт. Він притягує металобрухт. Далі переміщаємо магніт з брухтом до вантажівки. Натискаємо кнопку на лівому важелю та відключаємо магніт. Весь металобрухт потрапляє в кузов вантажівки. Даний магніт діаметром 2 метри може втримати 2300 кг металобрухту.
Так, отже, так от і працює цей кран на свалці, який притягує, примагнічує до себе всі залізні речі. Тобто це здоровенний електромагніт, який просто, ну, піднімає тимчасово і відпускає потім оці желізні речі, металолом. Так, значить, коли кнопка затиснута, електромагніт працює. Як тільки кнопку відпускають, вже немає що дії струму, струм там пропадає. Відповідно, ця плита металева розмагнічується, і всі оці металеві речі, вони падають під дією сили тяжіння. Так, отже, під час увімкнення струму залізо притягується. Вимикається струм, залізо вже не притягується і воно падає до землі. Електромагнітне реле. Пристрої для керування електричним колом. Значить, подивіться, будь ласка, на оцю схему. Що у нас тут є? Ключ, тобто вимикач. Включаємо його або вимикаємо. Є різні, звісно, ключі, є такі, що там лише за натисканням, тобто утримувати їх треба, є такі, що ми як переключатель, включив, виключив.
Далі йде у нас електромагніт в котушці. Ось він, котушка та осердя. До цього осердя підключений якір. От подивіться, де у нас якір, так, перемичка металева. І потім йдуть контакти, які підходять до електродвигуна. Тобто запускаємо ми електричний струм по колу, починає працювати електромагніт і обертається в нас електродвигун. Відпускаємо ми кнопку, струму немає, відповідно, вже не працює нічого там. Так, і тепер пішли у нас питання по матеріалу теоретичному все. Значить, декілька теоретичних задач давайте з вами обговоримо. Перша така усна задача: чому при виготовленні електромагніту на осердя намотують ізольований провід? Хтось запам'ятав, я сьогодні давав відповідь на це питання. Чого ці провода треба обматувати, ізолірувати?
Ну, бо може статися замикання.
Так, правильно, воно може замкнути.
Струм не в ту сторону піде.
Тому треба обов'язково ізолювати ці провідники. Молодці. Чому в електромагнітах використовують залізне осердя? Тому що з чого воно виготовлено, з якого матеріалу?
Який притягується до магніту, ну, феромагнітний матеріал.
Феромагніти, абсолютно вірно, молодці. Так, чи можна електромагнітним краном переносити розпечене залізо? Тобто гаряче, аж красне таке.
Ні, не можна, тому що при нагріванні магніта у нього ну, зникають магнітні способності.
Молодці. Але ви пам'ятаєте, що є певна температура, коли магнітні властивості зникають. Тобто це називається, це, напевно, урок був у нас по щоту чи п'ятий, чи шостий, точка Кюрі. Значить, ця точка, коли от залізо вже із твердого стану починає потихеньку розжижуватись, так? От залізо, наприклад, така температура 767 чи 769 градусів Цельсія. От саме після такої от критичної температури вже не притягується. Але 700, 600, 500 градусів заліза електромагніт ще може притягнути. І їх використовують на металургійних заводах, щоб переміщувати. Так? Тобто можна використовувати, але до певної критичної температури. І в кожного ж матеріалу своя така критична температура. Того, відповідно, ну, треба спочатку взнати цю температуру, а потім вже використовувати. Так, і тепер наші любимі графічні задачі. Четверта задача. Визначте напрямок струму в обмотках електромагнітів. Так, я приховаю це місце, вільне освободю на екрані.
Значить, позначте полюси магнітів. Це нам треба позначити північний та південний полюс на оцій схемі. Що нам дано? У нас є напрямок струму, так, мінус та плюс. Пам'ятаєте, звідки, з якої клеми на яку йде на струм? Від мінуса до плюса чи від плюса до мінуса?
Від мінуса до плюса, по-моєму.
Від плюса до мінуса, так, ось сюди у нас переходить струм. Тепер нам треба використати якісь правила для того, щоб ми могли знайти, що? Оті ж полюса. Значить, що для цього треба зробити?
Правило лівої руки.
Які у вас є ідеї?
Правило лівої руки.
Так, значить, є в нас правило лівої руки, в нас є правило правої руки і в нас є правило правої руки для котушки. Пам'ятаєте їх усі чи ні? Дивіться, тут оця клема, там де плюсик. Так, ось. Значить, куди в нас йде струм? Я включаю режим маркера. Чи перо, чи маркер. Перо. І малюю. Мишку пошти не бачу. Ось. От сюди вверх стрілочку я малюю, пішов у нас струм. Так? Там, де мінус, він приходить сюди. Значить, я малюю стрілочку ось сюди. От так, сюди рухається струм. Тобто ми бачимо, від плюса він йде вверх. Далі пішов по обмотці цього електромагніту. І тут другий електромагніт. Тобто у нас два електромагніта, правильно? І нам треба вказати, що на тому, що на тому полюса. В чому різниця? Тут у нас струм йде вверх, тут у нас йде він вниз. Значить, є в нас правило, давайте вам нагадаю, правої руки для котушки. Якщо 4 зігнуті пальці правої руки, ось вона права рука, спрямувати за напрямком струму в котушці, то відігнутий на 90 градусів великий палець укаже напрямок та на північний полюс котушки. Ось моя права рука. Так? Чотири пальця указують в напрямку струму, куди він рухається. Тобто він уверх рухається, так? Від плюса. І великий палець, бабай, вказує мені, де північний полюс. Тобто він буде в мене туди, в ту сторону, в ліву сторону. Так? Отже, я можу тепер взяти і на цьому малюнку написати, що тут у мене північний норд, так? Якщо тут норд, то де буде південний саус? Він буде в противоположній стороні. Ось так. Ми вказали північний та південний полюс. Так, що ми можемо сказати за другий електромагніт? Там буде так само чи щось буде по-другому? Як ви думаєте?
Тут, на жаль, треба нам опускати за оцим провідником, який йде до мінуса. Тобто ми тут праву руку опускаємо пальцями вниз. Так, пальцями вниз. І що ми маємо? Пальцями що вверх, що вниз. Ось так ми його повертаємо. Руку цю вивертаємо. Тобто тут у нас буде яка ситуація, що два полюси будуть йти ось так, от один до одного. Норд-норд, і тут у нас південь S в цю сторону буде повернутий. Таким чином, за допомогою правила правої руки для котушок ми можемо вирішити цю задачу. Так, да, задачі у нас дуже цікаві кожного разу. І для того, щоб їх вирішувати, треба пам'ятати мінімум три правила. Лівої руки, правої руки, правої руки для котушки та що? Та не забувати про силу Ампера, яка, можливо, зараз нам і пригодиться. П'ята задача. Укажіть, до яких полюсів джерела струму під'єднані провідники А та Б. Так, ну, все мені закриває. Ось у нас два провідники А та Б. Значить, вони мають десь плюс, десь мінус. Наша задача взнати, де плюс, де мінус. Кроме того, ми бачимо, зверху в нас є динамометр. Бачите його? І в цьому на цей динамометр повішений в нас магніт, який вже має свої полюси S та N. І так, коли включається струм, то динамометр підтягується, так? Тобто сила тяжіння зменшується. Тобто магніт починає рухатися уверх. Що це нам говорить? Зробіть висновок хоч якийсь, будь ласка. Коли магніт може рухатися вверх? Ось я його намалюю тут. Отак. Коли струм включаємо, вверх іде.
Тому що
Ну?
магніт рухається вверх, тому що одна і та ж сама сторона магніта отталкується.
Да, правильно, молодці. Вони однакові, а однакові полюси магнітів що роблять? Відштовхуються, так? Тобто, от нам і причина. Нижній оцей електромагніт, він зафіксований, він не може нікуди рухатись, відповідно, він буде відштовхувати від себе що? Отой на підвісі якийсь. Він буде, сила направлена буде до верху і, відповідно, пружинка розтяження своє буде зменшувати. Тоді ось тут у нас S. Тобто ми отаким чином, криво малюю я, оприділили полярність цього електромагніта. Тепер питання, а як ми можемо взнати полярність цих клем, де плюс у нас, а де мінус? Яке нам правило може допомогти?
Значить, у нас є правило якої? Лівої руки, є правило правої руки.
Лівої руки.
Ну?
Лівої руки.
Так, правило лівої руки нам говорить. Якщо ліву руку розташувати так, щоб лінії магнітного поля входили в долоню, а в нас їх, ми їх бачимо взагалі. А чотири витягнуті пальці вказували напрямок струму в провіднику, то відігнути на 90 градусів великий палець укаже напрямок сили Ампера. У нас тут сила Ампера трошки не цікава, бо не той випадок. Так? У нас магніт, а не провідник відштовхується тут. Отже, просто лівої руки нам правило не підходить. Ще які є пропозиції? Правої руки для котушки. Давайте правило пригадаємо. Якщо чотири зігнуті пальці правої руки спрямувати за напрямком струму в котушці, то відігнути на 90 градусів великий палець укаже напрямок на північний полюс котушки. От у нас є північний полюс котушки. Ми можемо відігнути так великий палець. Тоді що оці чотири пальця правої руки, якщо їх загнуть трошки, вони вкажуть нам напрямок струму. Підійде нам це? У нас котушка якраз тут на осерді. Отже, я вказую великим пальцем на північний полюс, ось він, а оці чотири пальця показують, куди рухається струм. Дивіться, і куди він закручується, так, проти часової стрілки. Що ми можемо зробити за висновок? Що струм, де моє перо включене воно чи ні? Так, назад повернися, будь ласка, ось моє перо. Що струм у нас іде проти часової стрілки, тобто ось струм, дивіться, йде отак, потім йде отак, отак, і куди він йде, і сюди він йде. Він йде від точки А до точки Б. Що це нам говорить?
Що точка А — це плюс, а точка Б — це мінус.
Абсолютно правильно. Це в нас плюс, це в нас мінус. Тобто ми вирішили цю задачу і знайшли полярність джерела струму, яке підключене до цього електромагніта. Отак от дуже просто. Так, на цьому теоретичну частину сьогодні ми закінчуємо.